Виконуємо вправу 1 з розділу «Діємо» до теми 25 за підручником інформатика 6 клас авторів Морзе Барна 2023 року випуску. Відкриємо браузер та перейдемо на сайт, де можна скласти програму для віртуальної плати Micro:Bit. В рядок адреси введемо адресу сайту. Натискаємо Enter для підтвердження. Я буду використовувати україномовну версію сайту, хоч у вправі пропонується, як видно, англомовна. Якщо ви забажаєте змінити мову, то натискаєте на цю шестерінку, вибираєте мова. Я, як сказав, буду використовувати українську мову. Називаємо наш проєкт «Гра на час». Так, тільки давайте я поки що закрию. Зверніть увагу, є ось тут кнопка «Увійти». Можна використовувати Micro:Bit і без реєстрації. І коли ви знову зайдете наступного разу, використовуючи цей комп'ютер і браузер, то ваш проєкт тут збережеться. Ну, але все-таки бажано було б для того, щоб постійно зберігалися ваші проєкти, наприклад, після перевстановлення Windows, зареєструватися на ньому. Ну, я реєструватися не буду. Натискаю просто новий проєкт. Отже, називаємо проєкт «Гра на час». Натискаємо «Створити». Хочете, можете почитати деякі рекомендації. Я закриваю. Отже, ось тут є вже два блоки, ми їх забираємо, перетягуємо сюди, тобто вилучаємо і додаємо з групи вхідні дані блок на клавішу А натиснуто. Це у нас кнопка А, це у нас кнопка Б. Тобто, коли ми натиснемо на ось цю кнопку, ось цю, має щось відбуватися. Ну, а саме ми повинні деякі змінні старт надати початкове значення. Створимо ось цю змінну, натискаємо цю кнопку змінні, створити змінну, називаємо її старт. Гаразд, бачите, змінна є. Далі задаємо старт і задаємо значення час роботи з вхідних даних. А якщо точніше, натискаємо сюди більше. І ось час роботи МС. МС – це мілісекунди. 1000 мілісекунд – це в нас є 1 секунда. Чому саме надаємо ось таке значення? Тобто, от коли ми вже запустили плату, цією кнопкою «Запустити симулятор», вже починається відлік часу. Коли ми натиснемо на кнопку, тоді цей час зберігається в змінній старт. Ну і будемо відображати на цьому дисплеї те, що ми натиснули на кнопку старт. Додаємо показати іконку, відкриємо список і виберемо ось такого чоловічка. Перевіримо.
Бачите, чоловічок відображається. Тепер, коли ми натискаємо на кнопку B, то наш таймер має зупинитися. Отже, вибираємо вхідні дані, на клавішу відкриваємо список B натиснуто. Створюємо ще одну змінну, яку називаємо Stop. І задаємо змінній стоп також деякого значення. Причому дане значення буде різниця часу роботи від змінної старт. А змінній стоп ми маємо зберігати час, який пройшов між натисненням кнопки А та натисненням кнопки Б. Отже, переходимо в математика, додаємо ось сюди мінус. І в нас час роботи в мілісекундах. Не попав. Віднімаємо змінну старт. Отже, визначили даний час. Ну і тепер подивимося ще раз умову завдання. Сказано, що на екрані відображається час, що минув після запуску. Але якщо ми подивимося далі, як пояснюється це завдання, а саме пункт 11, то сказано: пограй, перевір свою спритність. На екрані буде значення в мілісекундах, яке вказуватиме на відхилення від цілі. Що менше число ти отримаєш, 0 це ідеально, то вищим в тебе є показник спритності. Тобто, бачите, є невідповідність. В завданні показано час, наприклад, 7 секунд, який пройшов між натисненнями кнопок Старт та Стоп. А от в пункті 11 сказано, що якщо ми, наприклад, натиснули, що пройшло рівно 7 секунд, значить у нас результат буде 0, тобто буде віднімання. Ну і це якраз і логічніше. Отже, якраз ми це і зробимо. Ну, по-перше, створимо ще одну змінну, назвемо її sum, де буде зберігатися ось ця різниця. Ну, давайте, що нам потрібно натиснути через 7 секунд, то різниця між тим, коли ми натиснули на кнопку Стоп, та 7 секундами. Ну, якщо різниця, значить знову мінус. Так, тільки спочатку зрозуміло надати значення. Змінній sum. І від стоп віднімаємо 7 секунд. Ну, але пам'ятаємо, що це в нас значення в мілісекундах, 7 секунд в мілісекундах, це у нас буде 7000. В ідеальному випадку буде 0, якщо ми вгадали. Якщо ми натиснули чуть-чуть раніше, то у нас буде число знаку мінус.
Ну, раніше 7 секунд мається на увазі. Якщо пізніше 7 секунд, то у нас буде якесь число зі знаком плюс. Ну, плюс відображатися не буде. Ну і зрозуміло, потрібно вивести ось це число. А саме змінну sum. Ну і давайте тепер запустимо. Відлік часу пішов. Тепер, коли ми натиснемо на кнопці А, даний час буде зберігатися змінній старт, буде відображатися іконка. І коли ми натиснемо на кнопку Б, то буде обраховуватися змінна стоп, ну і виводитись якийсь результат. То буде обраховуватися змінна стоп та sum, та виведеться sum. Отже, натискаємо кнопку А. Бачите, число було, здається, мінус 776, тобто майже і вгадав, натиснув чуть-чуть раніше, а саме на 776 мілісекунд, тобто менше секунди. Давайте ще раз. Тепер я натисну на якийсь час більший. Побачимо, чи буде мінус, чи не буде мінус. Ну, мабуть, вже можна натискати. Отже, все працює. Давайте тільки назвемо з великої літери "Гра на час". Ну і збережемо давайте даний проєкт на комп'ютері. Ідеально було б, якщо у вас була плата Micro:Bit, і випробувати дану програму на ось цій платі. Натискаємо "Завантажити". Download as file натискаємо. Вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу, бережіть себе, все буде Україна!